Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Сталося, Україна розвернула переговори. Ультиматум зі США: або мир, або томагавки по військових цілях РФ. Сенатор Грем і Дева Банк. Вашингтон готовий вдарити по Кремлю. Це крапка у війні. Санкційний апокаліпсис. Америка наважилась. Шок. Венс заговорив про прогрес. Кремль у паніці. Пєсков нічого не зрозумів і знову ухилився від відповіді. Буданов б'є на сполох після України, країни Балтії та Польща під ударом РФ. Сенсація з Кремля. Путін готовий до переговорів, але не із Зеленським. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Гучна сенсація з Вашингтона. США можуть піти на радикальні кроки і передати Україні крилаті ракети «Tomahawk». Із таким вибуховим закликом виступив сенатор-республіканець Ліндсі Ґрем. За його словами, Вашингтон досі намагається взаємодіяти з Кремлем, щоб заманити Путіна за стіл мирних переговорів. Однак господар Кремля демонстративно ігнорує всі мирні зусилля США.
Якщо цього разу він скаже «ні», я сподіваюся, що президент Трамп зробить наступне: підпише мій законопроєкт про підвищення мит для країн, які купують нафту російських еграців, визнає Росію державою-спонсором тероризму за викрадення 20 тисяч українських дітей і, що ще важливіше, затримуватиме судна, які перевозять російську нафту, що підпадає під санкції, як це робиться у Венесуелі.
І це ще не все. Грем і Дева Банка відкрито пропонує передати Україні томагавк у разі, якщо Путін остаточно відмовиться від миру. Про це сенатор заявив в ефірі телеканалу NBC News. На його думку, такий крок дозволить Україні завдавати ударів по заводах із виробництва ракет і дронів у Росії. Це саме той рішучий сценарій, на який, за словами Грема, варто піти, якщо Путін скаже ні. На цьому тлі віце-президент США Джей Ді Венс несподівано заговорив про прогрес у переговорах щодо України. За його словами, процес украй складний через велику кількість зацікавлених сторін. Водночас Венс вважає проривом те, що всі найболючіші і найсуперечливіші питання були винесені у відкриту площину. Тоді як раніше, за його висловом, мала місце невелика гра в заплутування. Ключовим і небезпечним питанням Венс назвав територіальне.
Росіяни справді хочуть контролювати територію Донецької області. Українці, що зрозуміло, вважають це серйозною проблемою безпеки, навіть якщо вони приватно визнають, що зрештою, ймовірно, втратять усю Донецьку область, але знаєте, зрештою, це може статися через 12 місяців, а може і пізніше. Тому ця територіальна поступка є значною перешкодою в переговорах. Ця жахлива територіальна поступка, я б сказав.
Також, за його словами, є кілька менш важливих питань.
Хто контролює ядерний об'єкт у Запоріжжі? Чи можна контролювати його спільно? Чи має його контролювати одна або кілька сторін? Що, зрештою, станеться з етнічними росіянами, які все ще перебувають в Україні? Що станеться з етнічними українцями, які все ще перебувають у Росії? З українцями, які нині знаходяться на окупованій Росією території, але хочуть жити в Україні?
Як це можна полегшити? Багато росіян ставили подібні запитання. І, звісно, є питання відновлення.
Водночас Венс заявив, що не заперечує проти витоків інформації в пресу і наполягає на тому, що всі сторони нібито беруть участь у переговорах добросовісно. Однак, оцінюючи перспективи досягнення миру, віце-президент США не приховував сумнівів і дав зрозуміти, що фінал залишається вкрай невизначеним.
Ми й надалі намагатимемося вести переговори. І я думаю, що ми досягли прогресу, але, сидячи тут сьогодні, я не можу з упевненістю сказати, що ми дійдемо до мирного рішення. Я вважаю, що є велика ймовірність, що ми цього досягнемо, але є також велика ймовірність, що ні.
А ось у Кремлі заяви американського віце-президента викликали відверте здивування. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков заявив, що не зрозумів, що саме мав на увазі Венс, говорячи про прорив у переговорах щодо України, і вкотре з'їхав на те, що немає відповідної інформації.
Я не зовсім, чесно кажучи, маю інформацію, що мається на увазі. Але в публічному режимі навряд чи можна займатися врегулюванням такої складної проблеми. Але з іншого боку, напевно, з часом ми отримаємо якісь роз'яснення.
Тим часом Дональд Трамп заявив, що переговори щодо завершення війни РФ проти України тривають нормально. Президент США знову підкреслив, що процес іде й вкотре нагадав про власну ключову роль у врегулюванні міжнародних конфліктів.
Переговори щодо України та Росії тривають. Минулого місяця вони втратили, як ви знаєте, 27 тисяч солдатів. А переговори ведуться.
Водночас він знову згадав про величезну ненависть між президентом Росії та президентом України. Трамп також нагадав про свої, за його словами, успіхи у врегулюванні міжнародних конфліктів.
Я вже врегулював 8 воєн і вважаю, що з Росією та Україною поки що не вирішено.
Він знову повторив тезу про нібито 350 мільярдів доларів, виділених адміністрацією Джо Байдена Україні. Окремо президент США підкреслив роль Вашингтона в зміцненні НАТО, заявивши, що США продають альянсу ракети, літаки та найкраще військове обладнання, а також домоглися збільшення оборонних витрат країн-членів НАТО з 2% до 5% ВВП. Крім того, Трамп нагадав про постачання Україні «Джевелін» за часів свого президентства, протиставивши це політиці Барака Обами.
Але головне – час зупинити цю війну.
Примітно, що Буданов також зробив заяву щодо мирних переговорів зі США. Як пише Форбс, Буданов особисто бере участь у мирних переговорах і може оцінювати наміри США, зчитуючи тонкі сигнали та відкриті вимоги команди Білого дому.
Насправді вони надали процесу нового імпульсу і енергії. Я можу сказати, що налаштований оптимістично щодо майбутнього.
І ще одна сенсація від головного розвідника України. Путінська армія нападе на країни Балтії та завдаватиме окремих ударів по Польщі. Такий прогноз від очільника ГУР Кирила Буданова. Деталі у нашому сюжеті.
Вже в 2027 році Росія може напасти на країни Балтії і намагатиметься окупувати їх. Таку заяву у своєму нещодавньому інтерв'ю зробив голова української розвідки Кирило Буданов.
Згідно з основним планом, РФ мала бути готова до початку дій у 2030 році. Зараз плани скориговані, переглянуті у бік скорочення термінів на 2027.
Про подібний сценарій та терміни днями писало агентство Reuters, посилаючись на свої джерела в розвідувальних службах США.
За даними шести джерел, знайомих з інформацією американської розвідки, доповіді американської розвідки продовжують попереджати про те, що президент Росії Володимир Путін не відмовився від своїх цілей із захоплення всієї України та повернення частин Європи. За словами джерел, вони значною мірою збігаються з думкою європейських лідерів та розвідувальних служб про те, що він прагне захопити всю Україну та території колишніх країн радянського блоку, включаючи членів Альянсу НАТО.
Так звана спеціальна воєнна операція йде за планом вже четвертий рік. Значних успіхів немає, санкції дедалі більше. Росіяни все бідніші та бідніші, тому країни Балтії як новий ворог – ідеальний варіант.
Чому Балтійські країни? Бо в Україні успіхів якихось стратегічного характеру досягнути воєнним шляхом у Росії вже не вдасться. Але Балтійські країни, вони невеличкі і притиснуті до моря. Тобто там роль логістики значно менша. І, відповідно, можливості по знищенню цієї логістики, вразливості Росії логістично значно менше. Там не потрібно дозаправляти танки, щоб пройти всю країну, просто прорізати.
Раніше Москва планувала атакувати країни Балтії в 2030 році. Проте термін скоротився. Крім Латвії, Литви та Естонії, згідно з планами Кремля, Польща розглядається суто для ударів для військової кампанії без захоплення. Путін хоче довести всьому світу, що Росія – імперія.
Для того, щоб імперія, а вони себе бачать імперією, розвивалася, ти завжди маєш рухатись для розширення свого впливу та території. Це, до речі, відповідь на багато питань. На півночі лише Північний Льодовитий океан і далі по колу Америка. Не варіант, бо буде боляче. На сході Тихий океан і знову ж таки Америка. Відповідь та сама. На півдні Китай взагалі катастрофічно. Сухопутний кордон, будуть такі ж умови, як ось у нас у війні з Російською Федерацією, тільки для них. Залишається тільки Захід, який у їхньому розумінні, вибачте за фразеологізм, зажерся, хворий, слабкий і нерішучий.
День Че відбувається там 100 плюс терактів по Європі, і паралельно з цим висувається російська техніка на Балтійські країни, наприклад. Плюс вони ріжуть кабелі зв'язку, плюс вони глушать просто GPS, те, що вони вже тестували над цією Балтикою, для того, щоб сплутати карти всім. І далі, умовно кажучи, вже з Вільнюса говорять про те, що вони готові зупинити бойові дії.
Не дивлячись на мирні перемовини щодо України, країни Балтії, Польщі та всі європейські члени НАТО повинні готуватися до можливої атаки РФ. Україні в цьому випадку потрібно продовжувати свою боротьбу за існування. Інших варіантів просто немає.
Британія, Франція та Німеччина тиснуть на США задля підписання справедливого миру в Україні. Сенат США, а також звичайні американці теж на боці України. Про те, як світ об'єднується навколо України в боротьбі з російським злом, дивіться просто зараз.
Ми пообіцяли і ми виконали. Європейський Союз покриє нагальні фінансові потреби України на 2026 та 2027 роки.
Європа продовжує підтримувати Україну фінансово, політично та дипломатично.
Так, ми хочемо, щоб ця війна закінчилася якнайшвидше. Але угода, досягнута між великими державами без згоди України і без згоди європейців, не стане основою для справжнього та міцного миру в Україні.
Ця допомога залишається одним із ключових факторів у протистоянні Росії, але не всі країни Європи настільки доброзичливі.
Війна вирішена, росіяни виграли. Це закрите питання. Питання в тому, коли ми домовимося з росіянами і хто він домовиться з росіянами.
Тим не менш, Європа не залишається осторонь і часто веде переговори з американською стороною, просуваючи український варіант мирного плану.
Они вышли на новый уровень, потому что и Трамп, и Украина, и, в принципе, весь мир находились в таком определенном ожидании в моменте субъективизации Европейского Союза. И как раз решение о предоставлении Украине 90 миллиардов евро на следующие 2 года – это один из сигналов, в принципе, вот, взросления Европейского Союза и готовности брать на себя некую ответственность.
21 грудня в Майамі пройшов новий раунд переговорів за участю України та США. Але і там не обійшлося без партнерів України, таких як Німеччина, Британія та Франція.
Если говорить вот о последней фазе переговорного процесса, то только недавно европейцы к нему присоединились в полной мере. Европа, которая дает довольно большие и ощутимые финансовые вливания в поддержку Украины, ощущает в себе право требовать также места за столом переговоров. Позиция Франции, Британии и Германии, она не только усиливает представление Украины о возможных маневрах в рамках этих переговоров, но в то же время вот она консолидирует общую европейскую позицию.
А поки Трамп сподівається, що Путін все ж одумається.
Мы не считаем себя ответственными за гибель людей, потому что не мы начинали эту войну.
Більшість звичайних американців підтримує допомогу України, а Сенат США і взагалі схвалив 800 мільйонів доларів військової допомоги на 2 роки. І зробив би ще більше, якби не одне але.
Поддержка в Сенате и в Палате представителей, она существует, но в то же время возможности американского Конгресса сегодня немного ограничены, ну, скажем, переводя на украинский манер, такой моновластью со стороны Трампа. И голоса, которые звучат, и Линдси Грэма, соавтора законопроекта по вторичным санкциям по отношению к РФ, и его как раз коллеги Блюменталя и демократа, вот они постоянно продвигают украинский нарратив, но пока без зеленого света со стороны администрации Белого дома.
Вперше з початку переговорів Україні вдається просувати власні позиції мирного плану. В документі закріплюються сильні гарантії безпеки, збереження власної армії та присутність іноземного контингенту.
Особенно на фоне ощутимого давления, которое было оказано со стороны Белого дома на Украину и желания подписать мир любой ценой, то на сегодняшний момент этот трек вышел на более качественный и продуктивный уровень с точки зрения Украины и наших союзников. Вот именно сформулировать общую точку зрения между Украиной, Европой и США, вот этот фактор будет определяющим в том, насколько эффективно Украина сможет продолжать защищаться от российской агрессии, которую кремлевский диктатор по всем видимым признакам сворачивать не планирует.
Ці результати стали можливі завдяки тісній роботі України з європейськими партнерами, які допомагають Києву впевнено відстоювати свої позиції.
Позиция Брюсселя, она во многом определяющая для Украины, потому что на фоне, скажем прямо, антиукраинской позиции, часто которая звучит со стороны Трампа, именно голос европейцев, он является важным и усиляющим фактором в контексте продвижения именно украинской точки зрения в рамках мирного процесса.
Україна не залишилась одна в цій війні. Підтримка майже всієї Європи та ключових країн дозволяє Києву не тільки протистояти Росії, але й висувати власні вимоги.
Тим часом сенсаційна заява з Кремля. Путін готовий вести переговори з Макроном. Про це повідомив прес-секретар диктатора Пєсков. Про що Путін збирається говорити з президентом Франції і чому саме з ним? Що нового відбувається у кулуарах мирних переговорів, коли і в якому вигляді буде підписано мирну угоду? Всі деталі дивіться далі.
Переговори на американсько-російському дипломатичному фронті тривають, і їхній результат може суттєво вплинути на подальший хід міжнародних відносин.
Мы не считаем себя ответственными за гибель людей, потому что не мы начинали эту войну.
Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Європі доведеться знайти спосіб безпосередньо взаємодіяти з главою Кремля.
Доки США просувають мирні переговори.
Або в межах нинішніх переговорів буде досягнуто тривалого миру, або ми знайдемо шляхи для європейців знову вступити в діалог із Росією, прозоро та у взаємодії з Україною. Знову стане корисним говорити з Владіміром Путіним.
Пєсков оцінив слова Макрона і поспішив заявити, що Путін також готовий вести з ним діалог.
Он сказал о готовности поговорить с Путиным. Здесь очень важно, наверное, вспомнить то, что сказал президент на прямой линии. Он также выразил готовность вести диалог с Макроном. Поэтому, если есть взаимная политическая воля, то это можно только положительно оценить.
У Європі дійшли висновку, що ігнорування диктатора просто не працює. Макрон неодноразово намагався налагодити діалог з Кремлем, але це не дало результатів, і він став відкритим критиком Путіна. Слова Макрона також прокоментував Зеленський, який зазначив, що вважає за краще зберегти участь США у мирних переговорах.
Треба боротися за Сполучені Штати Америки, треба боротися за формат, коли ми з усіма союзниками, і є Америка, і як медіатор, і є союзники європейці, які підтримують нас.
США, в свою чергу, запропонували Україні прямі переговори з Росією.
Дійсно, Сполучені Штати Америки сказали, що у них буде окрема зустріч з представниками Росії, і вони запропонували такий формат, наскільки я розумію, Україна, Америка, русські, ну так як там є і представники Європи, напевно, і Європи.
Питання території, а також питання статусу Запорізької атомної електростанції та заморожених російських активів на відновлення України залишаються найскладнішими у рамках мирного врегулювання війни.
Дискуссии проходят конструктивно, начались и продолжатся сегодня, и также продолжатся завтра. Спасибо большое. Спасибо.
Україна неодноразово заявляла, що не збирається віддавати Донбас. Але Зеленський сказав, що вони готові на відведення військ з Донбасу, якщо Кремль піде на аналогічні заходи.
Якщо ви хочете відведення військ будь-де, то завжди робляться однакові дзеркальні кроки. Якщо ми відходимо на 5 кілометрів, то і вони на 5 кілометрів. Ми на 10, і вони на 10. І тоді є така зона. Вона може називатись вільною економічною зоною.
Однією з головних гарантій безпеки для України має стати часткове фінансування української армії з боку країн-партнерів. Чисельність ЗСУ при цьому сягатиме 800 тисяч осіб. Склад американської сторони залишається незмінним: зять Трампа Джаред Кушнер та інвестор Стівен Уіткофф.
Рад вас видеть. So pleased to see you. Успели.
You've had a walk around the city, right? Beautiful walk.
Вибір Стіва Уіткофа був не випадковим. Путін вивчав психологічні профілі представників оточення американського президента. Російська розвідка йому донесла, що дочка Келлога, який займав місце до Віткофа, очолювала благодійну організацію в Україні. І Путін це розцінив як потенційну ознаку упередженого ставлення до Росії. Wall Street Journal зазначив, що тактика кремлівського диктатора була витіснити професійних американських дипломатів та налагодити розмову з представниками великого американського бізнесу. А Трамп довіряє Віткофу як своєму давньому другу, з яким дружить сім'ями та грає у гольф.
Стів чудовий переговірник, але я помітив у ньому одну особливість. У нього була чудова особистість. Він працював з нерухомістю в Нью-Йорку і мало знав про річки та кордони в Росії та інших місцях, де працював. Він нічого про це не знав.
Президент США переклав відповідальність на своїх друзів, а сам дистанціювався від переговорів. В Кремлі заявили, що навіть по телефону Трамп і Путін до кінця року не збираються вести прямий діалог.
А до конца года возможен звонок с Трампом?
Пока нет в графике, но при необходимости он может быстро быть
У той же час Путін продовжує посилати сигнали про готовність продовжувати війну.
А що ви думаєте про останні події? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного і не забувайте про лайки. Мирного неба над головою.